Людмила каже, малювати не вміє, але планує навчитися. Вона чекає на дитину. Наразі потрібно навчитися і дізнатися багато чого. Найактуальніша інформація про розвиток дитини і зміни, що відбуваються з майбутньою мамою. Тож Людмила, дізнавшись про мобільний додаток «Моя зірочка» для майбутніх батьків, вирішила його протестувати.
Там є такі строчки, як нагадування, де ти можеш записати, коли тобі потрібно до лікаря, які тобі потрібно здати аналізи, в який час, які проблеми тебе турбують зараз.
Представники «Київстар» кажуть, створюючи цей додаток, звернулися до фахівців-акушерів та гінекологів.
Та інформація, яка стосується стану жінки, яка стосується медичних порад, порад лікаря про те, що необхідно зробити, які тести пройти, вона була сформована саме з допомогою досвідчених лікарів, що дуже важливо для жінки, яка буде отримувати цю інформацію навіть у найвіддаленіших кутках країни, яка не зможе швидко отримати консультацію лікаря.
Мобільні пристрої сьогодні стають все більш функціональними, а потрібні додатки дозволяють у смартфоні або планшеті вмістити безліч томів потрібної інформації.